Вітаю! З вами знову Юрій Пирч, компанія К два, реклама інтернет-магазинів. Сьогодні у нас продовжується рубрика «Прогноз онлайн-продаж» і е, Сергій нам в чат е, «Рекламна кухня» в Телеграмі надіслав запит на прорахунок е, прогнозу для магазину запчастин. І, власне, на його магазині розберемося, е, скільки треба буде вкладати в рекламу для того, щоб заробляти нормальні гроші на автозапчастинах. До речі, якщо ви ще не є в телеграм-чаті «Рекламна кухня», то посилання буде в описі до цього відео. Приєднуйтеся. Значить, Сергій е, має магазин ем ес ка parts крапка ком крапка ю а. Зроблений магазин на... На чому зроблений? На OpenCart. Е, добре зроблений, в принципі. Е, за що хочу похвалити, так це за банери з закликом до дії. Сергій, ви там належите до тих кількох відсотків, які дійсно роблять правильні заголовки, банери і мають кнопку заклику до дії, яка дійсно закликає до дії. Підібрати, дивитись, залишити заявку, замовити підбір. Оце прям дуже круто. Ви молодець. Банер, в принципі, не клікабельний, але кнопка клікабельна, і тут можна е, зробити замовлення. Єдине, що зверніть увагу, тут your name, е, це косяк, який треба підправити, бо далеко не всі е, знають англійську, багато хто вчив е, не англійську в школі, там іспанську вчили, німецьку, італійську, різні мови. Але ну і навіть ті, що вчили англійську, відчувають, можуть відчувати дискомфорт, коли бачать щось, щось не то. І крім того, якщо ви використовуєте Google Shopping, то вам може прилетіти бан за такі от речі, тому що це буде невідповідність мови. У вас українська версія сайту, а your name – це англійською. Е... Ну і подумайте, чи вам всі потрібні е, поля обов'язкові, чи можна щось спростити. І, зокрема, чи потрібна капча. І, зокрема, подумайте над тим, щоб тут стояла галочка по замовчуванню. Бо це, е, якщо її немає, це ще один клік по дорозі до цієї заявки. Я розумію, що вам ніби простіше, е, якщо буде він вказаний е, в замовленні, але ну, подумайте, чи, чи збільшиться кількість заявок, якщо, наприклад, його зробити не обов'язково. Це так, і інформація для роздумів, ви краще знаєте свою галузь, розумієте. Це я вам так накидаю ідеї для того, щоб побрейнштормити. Давайте спробую залишити тестову заявку.
Ця капча, ну, вже є нові види капчі, наскільки я знаю, коли не треба вводити тих цифр, ну, бо це вже, ну, точно минулий вік, цим позбавтеся. Позбавтеся цієї капчі точно. Пішла заявка, ну, супер, спрацювало. Добре, давайте ще подивимося. Я люблю, якщо сайт, е, наприклад, не на промі, не на Хорошопі, дивитися ще, як оформлена корзина, тому що е, дуже різні цікаві бувають історії там <laughs> для оформлення товару. Наприклад, для того, щоб е, оформити замовлення, деякі продавці ставлять там реєстрацію на сайті, там обов'язково причому. От, в стандартних платформах там Хорошоп, Пром такого немає, <clears throat> тому цікаво дослідити, що є. До речі, купити в один клік, ну, дуже класно зроблено, дійсно в один клік. Тут зразу вводиться номер телефону і зразу купити. Це дійсно в один клік. Тобто немає такого там замовити в один клік, потім ще вводиш там пару даних, потім ще е- тиснеш на купити. Тут дійсно виходить купити в один клік. Є повідомлення чітко, що, е- що оформлено покупка в один клік. Тут дивіться, ще який глюк, немає в наявності, але цей товар знаходиться на головній сторінці. Ну, це не дуже добре, бо якщо вже ви виводите якісь товари на головну сторінку, то, ну, вони мають бути в наявності. Бо, ну, з головної сторінки м- багато хто заходить і, і купляє. Та. Тобто головна сторінка – це обличчя вашого магазину, тому там варто розміщувати товари, які є в наявності. Тобто ви виводите в даному випадку лідерів продажу і подбайте про те, щоб ті лідери були в наявності, або ще там додайте додатковий фільтр, що на сторінку виводите лідерів, які в наявності. <clears throat> Люблю, як організована в OpenCart корзина, тобто після кліку на «Додати в кошик» ми бачимо повідомлення, що товар доданий в кошик. В багатьох магазинах там десь просто з'являється там, там лічильник один біля корзинки, і це не завжди зрозуміло. У вас це зроблено класно, чітко, є повідомлення. Тут ще можна навіть зразу в один клік замовити, теж дуже круто. І є, можна або продовжити покупки, або вже перейти на сторінку оформлення замовлення. О, це дійсно класно, зручно, от OpenCart тому дуже класно працює. Так, що у вас по сторінці оформлення замовлення? Е, доставка по місту Рівне. Я так розумію, ви з Рівного, і вам за таке теж може прилетіти бан. Ми недавно по кількох аккаунтах зловили такий бан, там була у нас доставка по Києву, доставка по Львову. Google каже, що має бути доступна доставка по всій країні, де ви продаєте. Якщо ви продаєте в Україні, відповідно, має бути доставка без обмежень по місту. Подумайте, як вам це обійти, бо, ну, якщо робите Google Shopping, то може прилетіти вам бан, якщо не робите, то <laughs> скоріше не зможете, бо у вас є оця історія. І якщо буде, ну, якби, проходити модерація, якщо будете проходити першу модерацію, у вас, ну, може, можете стикнутися з тим. Доставка по місту. Ну, ну, одним словом, має бути адресна доставка. Просто по Україні, і людина вже тут вказує навіть не адреса, а має бути окремо місто, окрема адреса. Ну, відповідно, можна там кур'єрна доставка новою поштою. От на це зверніть увагу, подумайте, як вам це е, пропрацювати. Доставка відділення нової пошти. Підтягуються випадайки зразу, оплата. Давайте я виберу готівкою, щоб не переходити на онлайн. Області випадайками, міста теж випадають, супер. Відділення. О, і теж, ну, супер. Модуль нової пошти є, присутній. Все добре. Тут я вже дещо заповнював. А, тут в мене автоматично підтягнулися тестові дані. Не реєструватися, це дуже правильно, по замовчуванню не реєструватися. Ну, в принципі, добре, є можливість залишити коментар. Так, добре, добре. А, ну, знову та історія. Я погоджуюся з умовами. Я думаю, що якщо ви поставите тут пташечку по замовчуванню, дуже багато користувачів будуть вам вдячні, тому що я щось так підозрюю, що багато хто тисне оформити, потім, що що, ага, а, ну сюди, ну добре. Тобто вам треба, ну, ви робите зайвих, ви м, заставляєте користувача зробити ще три зайвих е, кліки е, до оформлення замовлення. Тут і так всі будуть, ну, вимушені ставити цю найбільшу брехню в інтернеті, як її називають, та, бо ніхто не читає ті договори. От, тому якщо хтось не погоджується, то він зніме ту пташку. Але насправді більшість людей будуть вам вдячні за те, що ви е, позбавили їх тих зайвих кліків. Так, а що? Що відбулося? Інструкція по оплаті готівкою. Ваше замовлення не буде оброблено, поки ми не отримаємо оплату. О, щось не, незрозуміло. Ну, це от неправильно. То ви маєте прийняти замовлення, опрацювати його і, е, ну, і тоді вже говорити про оплату. Це вам, у вас дуже жорсткий косяк. Оплата при доставці. О. Оплата при доставці спрацювала нормально, а там при оплата готівкою, ну, якби, ви відмовляєтеся приймати замовлення, поки не буде готівка. Ну, готівкою плачена. Тобто спочатку прийміть замовлення, сконтактуйтеся з людиною, потім <laughs> вже узгодьте з нею, як вона має оплатити замовлення. Ось. Ну, по сайту загалом підсумки. Молодці, що використовуєте банер. Е, на головній сторінці подбайте, щоб були ті, ті лідери продажів, які є в наявності. Ну і з там пташками, пам'ятаєте, поставте пташки.
перед оформленням замовлення, що згодні з договором оферти по замовчуванню, і оце з готівкою, що ми щойно побачили історію, то теж виправіть. Тепер давайте перейдемо до прогнозу онлайн-продаж. Так, тут у нас є український ринок. Добре. Е, давайте збільшимо масштаб. Значить, якщо ми говоримо про прогноз, це про продажі. Якщо продажі, це про гроші. Якщо про гроші, то треба мати ціль. Ви написали, що вам пасував один мільйон е, продаж е, до кінця року, але я так розумію, що це мільйон продаж в місяць, вийти на такий рівень до кінця року. Ну, давайте будемо думати, скільки треба продавати і як вкладати в рекламу, щоб отримувати такий дохід. Значить, середній чек ви написали тисяча п'ятсот гривень в вашому інтернет-магазині. Тому вам треба виходити на кількість продаж в місяць шістсот шістдесят сім. Це є двадцять дві продажі в тиждень. Зразу думайте, чи у вас є достатня кількість людей в штаті для того, щоб опрацьовувати таку кількість замовлень. Конверсія закрите замовлення. Ну, я так думаю, в вашій галузі вона досить має бути високою. Це є вісімдесят відсотків, думаю, можна використати. Якщо б у вас інший був показник, то дайте мені знати в коментарях або під цим відео, або в телеграм-чаті «Рекламна кухня», там, де ви залишали запит. Цей показник означає, що з десяти людей, які залишають заявку на вашому сайті, через, чи через корзину, чи через цей замовити підбір форму, що вісім таки роблять покупку. Надіюся, що у вас є так. Якщо ні, то поправте мене. Відповідно, з реклами ви пам'ятаєте, що ми отримуємо заявки. Ми не отримуємо завжди продажі, ми отримуємо заявки, які менеджери ваші мають там опрацювати і е, перетворити їх в продажі. Таким чином, нам система вираховує, що в місяць заявок має бути більше вісімсот і майже там тридцять заявок в день. Тобто розраховуйте, для того, щоб отримувати мільйон продаж, треба опрацьовувати з, з середнім чеком півтори тисячі гривень, нам треба опрацьовувати там майже тридцять заявок в день і перетворювати їх там в двадцять дві двадцять три продажі в день. <clears throat> По конверсії сайту півтора відсотка може бути. От, і система нам каже, що потрібно залучити цільового трафіку п'ятдесят п'ять тисяч користувачів в місяць, щоб з півтора тисячі середнім чеком отримати мільйон продаж. Тепер найцікавіше, ціна за клік нам потрібна в вашій галузі для того, щоб розуміти, скільки коштує реклама для інтернет-магазину автозапчастин. На жаль, ви мені не вказали запитів, за якими можна шукати ваш товар в інтернеті. Ну, будемо тоді вгадувати. Давайте будемо вгадувати як. Давайте по лідерах продажу будемо вгадувати спочатку.
Давайте я візьму кліпс, кліпса кріплення гальмівних трубок. Так, де наш планувальник ключових слів? Українська Україна. Переглянути результати. Ну, щось не густо з трафіком по цьому запиту. Давайте. Е, ой, де тут у нас? Давайте сальник клапана подивимося. Ну, трошки більше, але тут, ну, трафік дев'яносто, дев'яносто тільки система показує. Ну, вона тільки показує частину трафіку, але все рівно, якби, ну, на дев'яносто вам треба п'ятдесят п'ять тисяч, тут сильно не розженешся. Ну, від гривні до двох показує. Ну, окей, давайте ще щось пошукаємо. Запобіжник дуже загально, бо є різні запобіжники. Втулка амортизатора, може тут щось є. А у вас лідери продажі, бачу, коштують явно не півтори тисячі. Середній чек. Тут, ну, тут вже напрошується у вас структура рекламної кампанії в Google, якщо будете робити, що там товари, наприклад, до триста гривень і товари там від триста гривень. Треба рекламувати і ті, і ті, бо якщо лідери продажів це товари, які тридцять вісім гривень коштують, то вони можуть зайти купити або кілька тих втулок на нормальну суму, або купити втулку, потім ще якусь запчастину до цього, до автомобілю. Тому майте на увазі, що треба і ті, і ті рекламувати, але варто дешеві і дорогі розділяти в різні кампанії. Так, втулка автоматизатора. Давайте шукаємо нашу втулку автоматизатора. Вже трошки більше, але все рівно триста, двісті, що в нас від півтора до чотирьох. Ну, давайте втулка автоматизатора, давайте загальний зробимо запит, тоді, якщо ви не хочете признаватися, як вас шукають. Е, магазин автозапчастин. Що там робиться? О, і тут вже нормально тридцять шість тисяч, тридцять тисяч. Ну і ще якщо позбирати от, там втулки, автоматизатори, інші різні ключі, по яких може шукати ваш сайт, то п'ятдесят п'ять тисяч вам трафіку на місяць точно не збирається. Е, тепер давайте дивитися, що по цінах. Втулка амортизатора від півтори до чотирьох гривень, магазин автозапчастин, загальний трафік від трьох до дев'яти. Ну, дев'ять це більше вже для текстових оголошень. Ми якщо говоримо про рекламу інтернет-магазину, це завжди в контексті товарних оголошень, Google Shopping, Performance Max. Е, ну, давайте от щось таке середнє між тим і ближче до мінімального от сюди візьмемо. Ну, давайте три п'ятдесят візьмемо. Я думаю, що якщо по запчастинах вони будуть, то воно десь так і буде точно, там верхня межа три п'ятдесят, а якщо по якихось загальних таких ключах, як там запчастини до автомобілів, магазин автозапчастини, таке інше, то буде десь від трьох п'ятдесят там, до більшої кількості. Давайте поставимо три п'ятдесят.
Якщо, до речі, у вас вже є запущена реклама, то дайте мені знати, яка у вас середня ціна за клік виходить. Цінно мені отримати від вас зворотній зв'язок, щоб розуміти, наскільки цей прогноз є точний. Бо прогноз, ви маєте розуміти, це завжди приблизні цифри, так, плюс-мінус діапазон. Але якщо у вас вже є точніші дані, то, будь ласка, поділіться, буде приємно е, поспілкуватися. Отож, якщо у вас буде ціна за клік три з половиною гривні, то щоб продавати на мільйон з середнім чеком півтори тисячі гривень, вам треба вкласти майже двісті тисяч, що становить майже двадцять відсотків від е, нашої цілі. Та? Тобто доля рекламних витрат е, у вас буде приблизно двадцять відсотків. От скажіть, наскільки вам це вигідно. Тут треба вже розуміти вашу маржу, ваш бізнес, вашу націнку на товарі, і тоді ми будемо розуміти, скільки ж це, наскільки це вигідно. Вигідно це вашому бізнесу чи не вигідно. Давайте, якщо ціна за клік буде, наприклад, ну, вдасться дешевшою зробити, там середню, два п'ятдесят. Якщо вдасться зробити дешевшою ціною за клік і буде два п'ятдесят, то відповідно там чотирнадцять відсотків буде. Якщо буде дорожче, наприклад, чотири, то буде двадцять два. Бачите, то у вас доля рекламних витрат може коливатися від там, тринадцяти до, там, давайте ще навіть зробимо чотири з половиною, там, ну, від тринадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Тут же треба чітко розуміти, яка ціна за рекламу буде саме в вашому е- аккаунті, саме з вашими товарами, саме з вашим магазином. У нас були е- запчастини до автомобілей на супроводі кілька разів. Там ціна коливалася довкола чотирьох, і доля рекламних витрат там коливалася між п'ятнадцять і двадцять відсотків. Було таке. Як можна покращити результати? Покращити результати можна, збільшивши конверсію закрите замовлення, вчити продавців там продавати краще, обробляти всі заявки, перетворити їх в замовлення. Хоча у вас і так був високий, ну, я припустив високий показник, то якщо його зробити ще вищим, відповідно тут зменшиться показник. І збільшувати середній чек, тобто завжди питатися, може вам ще щось потрібно. Я думаю, ви таке робите, бо то в автомобільній галузі популярно, може, ну, знаєте, як на заправках там питаються, там, може ще там очисник, може там ще щось. Я розумію, що ви зараз кажете, боже, як то харить, як то вже всі надоїли. Ну, але якщо ми говоримо про продажі, то треба, ну, треба продавати. І треба робити так, щоб це не було нав'язливо, щоб це не харило ні вас, ні користувача. Але, ну, методи збільшення середнього чеку завжди є, їх завжди треба використовувати. Навіть якщо ви збільшите середній чек до двох тисяч гривень, то бачите, навіть при дорогій ціні за клік, вже є е, більш е, прийнятна доля рекламних витрат. Ось такий прогноз е, вийшов для автозапчастин. Будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок по показниках, які у вас е, реально, чи ну, дійсно був вісімдесят, як ми враховували це в першому показнику, чи був менший, може, а може і всі сто. Е, якщо у вас вже є ціна, е, запущена реклама, то поділіться, яка у вас середня ціна за клік у рекламному аккаунті і е, наскільки для вас вигідна доля рекламних витрат, скажімо, там п'ятнадцять відсотків. Я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячний, якщо підпишетеся на канал К два в Ютубі, ось тут. Зараз залишу в описі до цього відео посилання на телеграм-чат «Рекламна кухня», підписуйтеся туди. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарного завершення тижня, високих продаж і до зустрічі в наступних відео.